У курортному місті Східниця на заході України реконструювали два відтинки дороги загальною протяжністю 3,6 кілометра за майже 50 мільйонів гривень. Дороги ведуть до комплексу та земельних ділянок Зиновія Козицького. Рішення про виділення 25 мільйонів гривень на будівництво ухвалювала Львівська обласна військова адміністрація на чолі з Максимом Козицьким, сином Зиновія. Про це пише NGL Media. Спочатку ремонт вулиці Гірської у Східниці коштував 12,76 мільйонів гривень. Але турецька компанія «Онур» відремонтувала коштом держбюджету лише незначний відрізок дороги вартістю в 1,9 мільйона гривень. Через повномасштабне вторгнення РФ заморозили реконструкцію. На початку червня 2023 року селищний голова Східниці Іван Піляк надіслав запит до голови Львівської ОВА Максима Козицького, у якому просив продовжити ремонт дороги, фінансуючи з обласного бюджету. Як зазначає NGL Media, незабаром Максим Козицький погодив продовження будівельних робіт. Але вартість зросла до 25 мільйонів гривень. NGL Media пише, що реконструкція дороги не покращила життя місцевих мешканців. Під'їзди до невеликої кількості будинків так і залишилися з простим ґрунтовим покриттям. Водночас оновлена вулиця, яку заасфальтували і оснастили ліхтарями, може гарно вплинути на відпочинковий комплекс «Велнес-курорт» «Панорама Східниця», який належить Зіновію Козицькому, батькові Максима Козицького. Національне антикорупційне бюро України почало досудове розслідування. Проте змін у цій справі досі немає. Приблизно за 2 кілометри від панорами Східниця далі розташований хутір Гута. Селищний голова клопотав за ремонт дороги і до того хутору. NGL Media поспілкувалося з місцевими та з'ясувало, що зимою там на постійній основі ніхто не живе. Але вже в серпні цього року щонайменше 4 гектари у Гуті придбали Зіновій Козицький і львівська нотаріуска, адреса офісу якої збігається з адресою офісу головної компанії Зіновія Козицького «Західнадра-сервіс» у Львові. Місцеві переконані, що тут будуватимуть новий великий відпочинковий комплекс. NGL Media пише, що на цьому відтинку можна побачити будівельну техніку турецької компанії «Онурі», яка збудувала і першу частину дороги до панорами «Східниця». Проте замовник будівництва змінився. Вартість проєкту – 24,45 мільйона гривень. Голова Львівської ОВА Максим Козицький витратив 25 мільйонів гривень з бюджету на дорогу до приватного курорту свого батька, резюмує NGL Media. Східницька селищна рада сказала виданню, що не причетна до проєкту з дорогами. Департамент дорожнього господарства Львівської обласної військової адміністрації, який опікується місцевими автодорогами, теж не знає про масштабне будівництво між Східницею і Гутою.
Це схоже на самовільне будівництво без будь-яких дозволів, зазначає NGL Media. Компанія «Нормас Плаза», її власник Зиновій Козицький та директор Максим Мохнач не прокоментували ситуацію виданню. Заступник голови Львівської ОВА Максима Козицького Юрій Бучко сказав, що в адміністрації не знають про цю дорогу.